У Росії знову тривожно. У ніч на четверте жовтня в російських Бєлгороді та Брянську пролунали вибухи. Про це повідомляють місцеві мешканці у мережі. Губернатор Бєлгородської області В'ячеслав Гладков повідомив, що над містом працює протиповітряна оборона. Росіянами нібито було збито цілі. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає, додав Гладков. Адміністрація Брянської області також повідомляє про атаку дронами та роботу П П О. А в центрі Москви поряд із Кремлем звучала повітряна тривога, повідомляє російський проєкт В Ч К О Г П У. Раніше влада Р Ф повідомляла про заплановану на четверте жовтня перевірку цих систем. Крім того, у Красноярську горить алюмінієвий завод. Як повідомляють телеграм-канали, перед пожежею було чути вибухи. За попередніми даними, горів трансформатор. Тим часом сигнал повітряної тривоги лунав ввечері третього жовтня в окупованому Севастополі. Місцева влада заявила про атаку «Нептуном» і дронами. Про це повідомив гауляйтер Севастополя Михайло Развожаєв у своєму телеграм-каналі. За його словами, у місті працювала П П О. Рятувальники отримали інформацію про падіння частин безпілотного літального апарату на дах будинку в Інженерній балці. Ніхто не постраждав. Пізніше у російському міністерстві оборони заявили, що нібито збили українську протикорабельну ракету «Нептун».